Напередодні стався вибух в Пермському заводі. Зокрема, це там, де роблять заряди до градів та смерчів російських. Ось дописав Пермь тридцять шість і шість, телеграм-канал. Взорвался Пермский пороховый завод. Происходящий сейчас в три смены боеприпасы для войны. Погибли как минимум два человека. Также, по неофициальным данным, четыре человека остаются под завалами. Ну і тут намагаються, що, знаєш, цій новині показати, що постраждали люди, що ще люди можуть бути під завалами, але там потрібно ще таким тоненьким, ледь прозорим дописати: ми в повній дупці, у нас немає з чого далі обстрілювати територію України. В принципі, це найбільше був завод, який ми мали, а більше не маємо. І відновити його не зможемо. Нам трендець, але не панікуємо, паніки немає. Спеціальна військова операція просувається так, як потрібно.
Справді, Пермський пороховий завод йде за, вслід за російським кораблем, та вже й пішов. І знаєш, я знайшла, що він, здається, вже не перший раз, то там стріляють, якась там бавовна. Ось а, м, що повідомляють, що це вже не перший, не перша така ситуація на цьому заводі. Саме першого травня на території Пермського порохового а, цього заводу прогримів сильний вибух. Тобто вже попередньо були вибухи, була ця бавовна. Проте наразі а, бавовна дуже сильно спалахнула, так що повністю знищила той пермський завод. І наразі хочеться сказати те, що в Пермі знову щось произошло. А що ж произошло? В російських ЗМІ повідомляють, що спалахнув корпус саме з виробництвом пластмаси на площі двадцять квадратних метрів. На місце події виїхали пожежники, вогонь вже подолали. Поки відомо, що загинуло дві людини, а ще один працівник зазнав поранень. Окрім цього, під завалами, ймовірно, перебувають ще четверо росіян. Ось що пишуть російські ЗМІ. І справді, знаєш, як ти ото казала, як підтекстовка. В них просто-напросто.
Просто між рядків потрібно це писати і кричати про те, що на Російській Федерації насправді все погано, але русня цього не розуміє. Вони зараз будуть кричати про те, що все добре, ми відновили. І це лише для того, аби показати нібито світу, що у них все виходить, і вони можуть вчасно все відновити. Це для того, аби показати своєму населенню, що ви не переймайтеся, все добре, але насправді, ну, справжній вже трендець у Російській Федерації. І ми будемо тішитися, ми будемо плескати в долоні, посміхатися і сміятися з Російської Федерації. Бо ось цими градами, смерчу ви обстрілювали наші населені пункти, а зараз вже немає чим. І що буде робити в цей час русня? А не зрозуміло. Вони просто будуть кричати про те, що без паніки, ми стратегічно виходимо з Херсонського напрямку, у нас багато техніки, у нас багато озброєння, і все буде добре. А в цей час просто Суровікін буде ридати величезними сльозьми, відходити далі до Шойгу, разом з ним сидіти, прийде якийсь іще один керівник, який скаже, ну так, Це все, що було до цього двісті сорок днів, це все незрозуміло, що будемо по-новому робити.
В подушку.
І знову щось там вигадає і скаже, що ситуація на Херсонщині не така вже і добра, як має бути.
Бавовнятко працює дуже класно, дуже влучно, і хочеться, знаєш, просто, щоб отак бавовнятко стало і сказала: «Гори, гори ясно, щоби не погасло». Ось а, таке хочеться бачити на кожному цим заводам з боєприпасами, з технікою, а, з особовим складом. Вас чекає ось така бавовна, а, ось такі от звуки вибухів. І ще хочеться вам наголосити, що ж було на тому заводі. На тому заводі, як Настя попередньо казала, там робили снаряди до градів і смерчів. На Пермському пороховому заводі, що виготовляли заряди до реактивних систем залпового вогню «Град» і «Смерч» та комплексів протиповітряної оборони. Сталася саме пожежа, як ми попередньо казали. В результаті ми зрозуміли те, що Пермь в дупці, Росія в дупці, і як бачимо на екрані, ось такий от неймовірний вибух стався саме на цьому заводі.
Або, як би сказали на Російській Федерації, легеньке задимлення, нічого страшного не відбулося. Ну, просто такий маленький хлопочок відбувся на Російській Федерації. І все, все відновлено, все дуже швидко. В принципі, в цей час десь там уже побудували нібито інший завод, і там будують свої ракетки.
Овації. І справда, ой, і справді ми ось так от сидимо тут, і овації неймовірні у кожного українця, тому що гори, гори ясно, щоби не погасло. Кожен завод, кожен склад, будь-яка техніка, всі орки будуть так горіти. І десь там той відомий Палій так от сидить на лавочці і думає: боже, як воно прекрасно горить і як чарівно. І справді ми будемо вам про це розказувати, тому що це неймовірно для кожного українця бачити саме те, як палає а, та частина, яка а, знищує наші українські села, наші українські міста. Тому для нас це справді неймовірні а, емоції, неймовірні потрібно овації дарувати а, тому бавовнятку, який це зробив.